Виконуємо номер 296 із підручника «Геометрія 7» та номер 26.16 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручника Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Сума першої і другої сторін трикутника дорівнює 11 см. Другої третьої – 14 см, а першої третьої – 13 см. Знайдіть периметр трикутника. Приступаємо до виконання. Я зробила малюнок і записала коротку умову задачі. У нас відомо сума першої і другої сторін АБ додати БЦ 11 см, другої третьої БЦ і АЦ 14 см, і першої АБ і третьої АЦ 13 см. Периметр трикутника АБЦ – це сума довжин всіх його сторін. Знайдемо наші суми. АБ додати БЦ, додати БЦ, додати АЦ, додати АБ і додати АЦ. Це буде 11 додати 14, додати 13. Отримаємо 39. А тепер АБ додати АБ, це буде 2АБ. БЦ додати БЦ буде 2БЦ. І АЦ додати АЦ буде 2АЦ. І це дорівнює 39. Винесемо спільний множник 2 за дужки. В дужках будемо мати АБ додати БЦ додати АЦ. А це і є наш периметр. Отже, 2 помножити на периметр дорівнює 39. Тоді, щоб знайти периметр, потрібно 30, 38, 38, 7 да 1, 38. 38, 38 поділити на 2. І отримаємо 19. Записуємо відповідь 19 сантиметрів. Номер 296 із підручника «Геометрія 7» та номер 26.16 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.